Микола Володимирович, керівник управління соціального захисту, та Іван Будняк, протоієрей, настоятель Свято-Володимирського храму.
Молитва про поранених, полонених та сім'ї загиблих. Помилуй мене, Господи, я ж бо слабий. Уздоров мене, Господи, бо тремтять мої кості, і душа моя сильно стривожена.
Молитва про поранених, полонених та сім'ї загиблих. В ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Ісусе Христе, зціли поранених і покалічених на цій страшній війні. Дай їм сили і натхнення продовжувати жити. Захисти полонених і поверни їх в Україну. Дай втіху матерям, дружинам, дітям, які втратили свого сина, чоловіка, батька. Розрадь тих людей, чиї рідні та близькі загинули під час бойових дій. Зціли їхні серця і наповни своєю любов'ю. Допоможи їм знайти розраду в Тобі, щоб мати силу і бажання жити далі. Тобі слава на віки віків. Амінь.